Сьогодні ми з вами поговоримо про три такі психологічні явища, як самооцінка, любов до себе та впевненість в собі. Я думаю, кожен з вас чув про такі поняття, але навряд чи усі з вас добре розбираються в тому, що це означає. От сьогодні ми і поговоримо, що ж це таке за явища, які вважаються надзвичайно важливими в житті кожної людини. Почнемо із самооцінки. Як видно із назви явища, самооцінка – це самооцінювання, тобто самооцінка – це процес і результат оцінювання людиною самої себе. А чого ж конкретно? Та всього, що людини стосується: зовнішності, інтелекту, здібностей до тих чи інших видів діяльності, здатності заробляти гроші, особливості характеру, тобто абсолютно все, що стосується особистості, може бути піддано оцінці. Таким чином, це буде часткова самооцінка, коли ми частково оцінюємо зовнішні здібності, ну і так далі, те, що я сказала. В цілому, оці часткові самооцінки дають нам загальну самооцінку, тобто загальна самооцінка – це сукупність часткових самооцінок. Відповідно, для того, щоб підвищити свою самооцінку загальну, потрібно попрацювати над підвищенням часткових самооцінок. Як це робиться? Насправді, шлях дуже простий. Треба ті свої сторони особистості, які ми оцінюємо низько, постаратися підвищити. Ну, от, наприклад, якщо людина низько оцінює свої вокальні здібності, вона може походити на курси вокалу і покращити свої здібності до співу. Таким чином, її часткова самооцінка підніметься, самооцінка саме вокальних здібностей, і загальна також стане трішки вищою, ніж це було до того. І так по всіх пунктах, які ви низько оцінюєте. Питання тільки в тому, чи потрібно це робити. Тому що навіщо людині, наприклад, підвищувати самооцінку своїх вокальних здібностей, якщо вона не співак, не співачка, і взагалі цей спів ніяким чином нічого їй в житті не дає і не приносить. Чи не краще покращувати ті сторони своєї особистості, які в результаті принесуть якусь користь людині, які для неї актуальні, актуальні для її діяльності чи життя в цілому, адже це точно так само підвищить її загальну самооцінку. Я веду до того, що не обов'язково кидатися, покращувати все, що є в собі, більш доцільно все-таки спиратися на свої сильні сторони і підвищувати їх, робити їх все вищими, вищими, вищими і вищими. Це також підвищить загальну самооцінку, ну і плюс до того всі ці сторони, які ми будемо підвищувати, принесуть нам користь в нашому житті, посприяють нашому розвитку, нашому зростанню, тому не обов'язково підвищувати все і зразу. От у мене, наприклад, посередні вокальні здібності.
То що мені тепер треба? Все життя ходити навчатися співати? Навіщо? Я краще буду розвивати інші сторони своєї особистості, які принесуть мені користь в житті. Спів не принесе мені користі в житті, тому що я ніколи не планувала бути співачкою, не планую і не плануватиму. Тому ця сторона моєї особистості, хоч оцінена мною низько і по ділу, вона абсолютно мене не турбує і не потребує підвищення. От вам такий приклад. Окрім загальної і часткової, самооцінка може бути висока, середня і низька. Ми оцінюємо себе високо, посередньо чи низько, в залежності від того еталону, який прийнятий в даному суспільстві в даний час. Ну, візьмемо для прикладу зовнішність. Я зовні схожа на свою бабусю. В сучасному суспільстві моя фігура вважається хорошою. Але в часи молодості моєї і зрілості вже моєї бабусі така фігура вважалася недостатньо хорошою. Бажано було, щоб жінка була дещо повніша, більша. Тому моя бабуся комплексувала із-за своєї зовнішності, при тому, що вона мала ідентичну з моєю фігуру. Я не комплексую через свою фігуру, навпаки, я задоволена нею цілком і повністю, тому що вона відповідає сучасним уявленням про красу жінки. Тому, якщо, наприклад, ваша зовнішність оцінюється вами недостатньо високо, відповідно того еталону, який прийнятий в нашому чи у вашому суспільстві в даний час, ви можете поміняти суспільство там, де ваша зовнішність вважається прекрасною. Або ж ви можете спробувати поміняти погляди суспільства сучасного на такий тип зовнішності, який є у вас. У зв'язку з цим, власне кажучи, і розвивається такий напрямок, як бодіпозитив. Приймати людину таку, яка вона є, приймати себе такими, які ми є, і любити себе такими, які ми є, незважаючи ні на які стандарти. Як на мене, це прекрасний напрямок розвитку суспільства. Я залюбки його підтримую. А також самооцінка може бути адекватною і неадекватною. Візьмемо, наприклад, ті самі вокальні здібності. Може бути так, що у людини вокальні здібності розвинені досить таки посередньо, але їй здається, що вона дуже, дуже талановита, по крайній мірі у співі. І вона старається відчайдушно співати, і що з цього виходить? З цього виходить просто комічна сцена, смішна картина. Це те, що ми можемо спостерігати на різноманітних талант-шоу, куди приходять люди, які абсолютно не вміють співати, але їм здається, що це просто суспільство не розуміє їхнього генія. Якщо ви маєте сумніви з приводу якихось своїх здібностей, то рекомендовано звернутися до спеціалістів з даної області для того, щоб вони перевірили, що у вас там по ваших здібностях, щоб ви могли себе оцінити більш адекватно. Також в цьому плані допомагає розпитування людей стосовно того, що вони про вас думають. Ніколи не буває зайвим отримати зворотній зв'язок від людства.
В тому числі у вигляді критики, наприклад, проханої. Якщо ви попросили людину оцінити ті сторони своєї особистості, в яких ви сумніваєтеся, чи правильно ви їх оцінюєте. І от людина вам надала зворотній зв'язок, людина вам сказала, що вона про це думає. Хай це буде не одна людина, хай це буде кілька людей. І на основі цих відповідей ви можете співставити те, що ви про себе думаєте, і те, що думають про вас інші люди. Ну, звичайно, потрібно мати досить таки суттєву витримку і готовність почути правду, навіть якщо вона вам не сподобається. Але зворотній зв'язок – це круто, це прикольно, це класно. В тому числі рекомендовано слухати навіть непрохану критику, хоча ви маєте право відреагувати на непрохану критику, так як, власне кажучи, на неї і реагують за принципом «не кажіть мені, що мені робити, і я не скажу вам, куди вам іти», тому що це не найкращий варіант для людей критикувати інших людей, якщо вони про те не просили. Ну, тим не менш, якщо ви чуєте критику зі сторони, непрохану, до неї теж рекомендовано так трішечки прислухатися, тому що людям зі сторони буває видніше те, що не видно нам, і те, що вони сказали нам в очі чи поза очі, а до нас дійшло, також може бути для нас корисним. І взагалі потрібно все, що приходить до нас в життя, розглядати з позиції корисності чи шкідливості. Якщо ми розуміємо, що щось для нас може бути корисним, це треба брати і використовувати. Тому, якщо ви сумніваєтеся у адекватності своєї самооцінки, можете порозпитувати людей, що вони про це думають. Можливо, у вас складеться більш адекватна картинка самого себе. Це те, що стосувалося самооцінки. Любов до себе – це інше явище. Що таке любити себе? А що таке любити іншу людину? От як ви любите іншу людину? Як ви показуєте свою любов до іншої людини? Ви робите для неї щось хороше. Насправді все дуже просто. Любов до себе – це точно те саме. Це робити для себе щось хороше, щось корисне, щось собі на благо. І навпаки, оберігати себе від чогось поганого, шкідливого і того, що не на благо. Ну, наприклад, якщо людина вживає алкоголь, то тут не йде мова про любов до себе, оскільки ми всі прекрасно знаємо, що алкоголь шкідливий для здоров'я, отже, вживаючи алкоголь, ми шкодимо саме собі, про яку любов до себе може йти мова, правда? Насправді все дуже логічно. В цій ситуації ще я люблю приводити приклад дітей. От в кого є діти, чи уявіть собі, що у вас є діти, якщо поки що немає. І от прийшла до вас дитина з дитячого садка і каже, що мене там Павлік, Стасік, Жорік ображає. Він мене б'є, він мене душе, він мене обзиває, він мене все забирає. Що ви порекомендуєте своїй дитині? Ну, навряд чи ви порекомендуєте їй, а ти дружи з цими людьми, обіймайся, цілуйся, все віддавай. Ну, скоріше за все, ви скажете все-таки не дружи з ними, не взаємодій з ними, дружи з тими, хто до тебе добре ставиться, правда ж? Ну, чомусь, коли справа доходить до нас, ми начебто забуваємо таку священну рекомендацію і продовжуємо утримуватися у стосунках з людьми, де нас ображають, де нас б'ють, де нам зраджують, де нас не поважають.
Ну, про яку любов до себе йде мова? Тобто любити себе – це робити для себе добре і уникати всього того, що може призвести до чогось поганого в нашому житті. Тобто оберігати себе так, як ми оберігали б кохану свою дитину. Так що, якщо у вас проблеми з любов'ю до себе, пограйтеся у цю методику, уявіть собі, що ви дитина, яку ви ж повинні захищати, оберігати, любити і все найкраще робити, і балувати, і почніть цим займатися. Можливо, ви давно хотіли записатися на масаж. От і запишіться, побалуйте себе, підвищіть свою любов до себе. І якщо людина в іншу людину, яку любить, щось вкладає, свої ресурси, час, енергію, кошти, то для неї ця людина стає дорожчою, ближчою, і вона починає більше любити, бо дуже багато вкладено в цю людину. Точно за тим самим механізмом у нас формується любов до себе. Якщо ми будемо багато в себе вкладати ресурсів своїх же, то ми почнемо себе більше любити, і нам буде дуже досадно, якщо якісь люди зі сторони щось там нам погане намагатимуться казати. І ми будемо уникати таких людей, тому що ми себе нарешті любимо. От такий дуже насправді простий шлях формування любові до себе. Користуйтеся і ходіть ним завжди. Впевненість у собі складається, власне кажучи, з усього вище зазначеного. Це і адекватна самооцінка, бажано середня, то й висока. Це і любов до себе, і це ще такі компоненти, як знання своїх сильних сторін і приймання своїх слабких сторін, такими, які вони є, ну, якщо ми їх вирішили не змінювати, і любов до цих сторін, до таких, які вони є. Тобто потрібно себе повністю приймати і з плюсами, і з мінусами. І тоді людина буде почувати себе впевнено. Я можу привести приклад зі свого життя. Я 4 роки працювала викладачем психології в Національній академії внутрішніх справ. Працювала я зі студентами. І от я була дуже молода, коли я прийшла перший раз на перше своє заняття, мені було 23 роки, і це був 4-й курс. Студенти, які були на першому курсі, коли я була на п'ятому, і вони мене пам'ятають ще студенткою, і я переживала, як вони будуть до мене ставитися, чи не буде панібратського ставлення, і як мені треба себе поводити, щоб такого ставлення не було, і щоб я не поводила себе занадто суворо з ними, як така тітка, знаєте, вчителька, і занадто дружньо. Одним словом, я ніяк не могла придумати, як мені себе поводити. А зрештою, я захворіла. У мене не було температури, у мене був сильний насморк і кашель. І я не могла говорити. Я могла просто знаходитися на занятті і слухати те, що вони розказують. Ну і так тривало десь, мабуть, тижнів два. Я хворіла, потім я якось призвичаїлася, вихворіла, і все було нормально.
На наступний рік, на 1 вересня, я знову захворіла. Точно те саме, насморк, кашель, так що я не можу розмовляти, я можу тільки спостерігати за цими новоприбулими людьми, першим курсом, яких я не знала, цих дітей я не знала. І пройшов ще один рік, і на третій рік я знову захворіла на 1 вересня. І я тоді подумала, це явно психосоматика. Тобто абсолютно ті самі симптоми, ні з того, ні з сього, нічого не приносило, нічого не предвіщало біди. І от є в мене знову шмаркль і кашель. І оцим першокурсникам, це вже на третій раз, на третій повтор, я кажу, мабуть, на першому ж занятті я сижу за столом, переді мною 25 студентів однієї тільки групи. І я вся ж така в соплях, в кашлях, відкашлялася і кажу, я оце третій раз приходжу <laughs> в перший клас, да, на перший курс, третій рік працюю, і кожного року у мене оце насморк і кашель. Я думаю, що це психосоматика, тому що я вас боюся. Так і кажу, я вас боюся, ви всі нові, ви на мене дивитеся, я трішки соромлюся, і, мабуть, із-за того мене затикає для того, щоб я могла просто так сидіти і з вами спостерігати, вас слухати, вам нічого не казати, поки я не адаптуюся. А хтось із студентів каже, так ми вас теж боїмося. <laughs> Каже, не бійтеся. Я кажу, ну добре, більш не буду. І на четвертий рік я реально більш не була, я не захворіла, я прийшла нормальною. Тобто у мене була така проблема, сором'язливість перед першим курсом, боязнь того, як вони мене сприймуть, як піде діло. І я про це сказала, от така у мене слабкість, я її в собі прийняла, і я чесно про неї сказала, зізналася, нічого страшного не сталося, ми посміхнулися, все було прекрасно, і на наступний рік у мене вже не було цього симптому, він пройшов сам по собі. Я нічого з цим не робила, я просто це визнала для себе і для людства, от і все. І таким чином, сказавши про це, я одразу набула впевненості в собі, і навіть психосоматика більше мене не турбувала перед початком нового навчального року. А ще хтось може комплексувати із-за свого зросту, із-за своєї ваги, із-за свого віку, із-за своєї неможливості заробляти гроші та із-за всього, що тільки може бути в людині. То який звідси шлях? Такий, як ми сказали на початку, можна спробувати підвищувати те, що ми низько оцінюємо, або ж приймати те, що ми не можемо змінити, чи те, що занадто складно, на нашу думку, змінити, або просто, якщо ми не хочемо щось міняти, хоч воно нам і не подобається, ми можемо спробувати це полюбити. Для того є досить таки чимало методів, прийомів, технік. Ну от коли ми були студентами, то нам запропонували таку методику на тренінгу. Потрібно було виписати 5, здається, своїх мінусів, те, що ми вважаємо мінусами, і навпроти кожного з цих мінусів понаписувати теж там якусь кількість позитивних сторін цих мінусів.
То коли озвучуєш це завдання, то спочатку здається, що людина з цим не справиться, але тим не менш люди досить таки швидко справляються з цим завданням. Було б дано таке завдання, і дійсно свої мінуси вони можуть розписати як плюси, знайти в них позитивні сторони і на них спиратися для того, щоб прийняти в себе ці мінуси, в собі ці мінуси, якщо вони не можуть їх змінити. Або ж, наприклад, ще одне таке було завдання, треба було виписати свій якийсь найбільший мінус і написати йому листа, чи накидати йому компліментів, я вже забула. Я придумала вірш. Мені в часи моєї юності не подобалися мої ноги, ну хоча насправді мої ноги як ноги, звичайні середньостатистичні ноги, ну вони могли би бути рівніші. І я написала от ноги як мінус, і я придумала вірш. Вірш такий. Мої ноги, як гілки сакури, що криво в'ються до неба, зате худі і довгі для моделі такі і треба. От один із варіантів прийняття себе, любові до себе, прийняття того, що ми не можемо змінити, це якраз накидайте компліментів, напишіть вірша, коротше кажучи, похваліть те, що вам собі не подобається, і вам вдасться це полюбити ще дужче. Хоча насправді є досить таки чимала кількість цих методів для любові до себе і прийняття своїх недоліків. Якщо вам потрібно буде знати ці методи, ви можете звернутися до психолога і вас там научать. А я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна, і ви тепер знаєте, як підвищувати самооцінку, як підвищувати рівень любові до себе і як приймати себе такими, які ви є, тим самим набуваючи впевненості в собі, чого я вам і бажаю.